Естафету міського фестивалю народної творчості "Весна Рудани" продовжив Палац культури "Північний". Звітні виступи глядачам та експертам презентували вокалісти п'яти колективів, які носять звання зразковий чи народний.
Сьогодні ми приймаємо челендж фест "Весна Рудани". Ми сьогодні звітують у нас наші вокальні колективи. Взагалі у нас то в Палаці культури 18 колективів, і з них 10 зразкові і народні. Тобто нам є чим пишатись, нам є що показати.
Аматорське мистецтво досить популярне на цьому мікрорайоні, мікрорайон Даманський. Цей палац культури досить підготовлений для того, щоб у воєнний час приймати людей, запрошувати до себе. Тут найбільше укриття серед наших закладів культури, на 500 місць воно. Тому є можливість запрошувати велику кількість на концерти.
Колективи палацу раді знову зустрітися з глядачами після довгої перерви у виступах.
Колектив уже існує 44 роки. Це вже дуже такий легендарний колектив в нашому місті, доволі знайомий для всіх. На весну Рудани це для нас велике свято. Ми дуже довго готувалися. Виконання живцем пісень. До цього підійшли дуже серйозно мої, як скажемо, вихованці. Дуже хвилюються, дуже старались.
Це два колективи, але по факту їх взагалі три групи. Є жіночий склад, є дитячий склад і є змішаний склад на базі цих двох колективів. Існують ще такі творчі угрупування, які, власне, сьогодні ми представимо на суд творчої мистецької ради для перезахисту звання. Ну а взагалі такий фестиваль, як "Весна Рудани", це, ну, по-перше, це відповідальність. Це відповідальність і для дітей, і для дорослих.
Для нас пісня то життя, наш настрій, Україна. Для нас то найважливіше прийти, заспівати. Ми тут хочемо підвищити свою кваліфікацію, не дивлячись на свій вік. Ми молоді в душі.
Виступи колективів оцінювали керівники музичних ансамблів закладів культури міста та педагоги музколеджу. Онлайн з учасниками фестивалю була заслужена артистка України Алла Мігай.
Чудові творчі колективи. Дуже раді, що творчий фронт тримається, діти займаються, діти, дорослі займаються творчістю, і це надихає. А також раді були, звісно, поділитися своїми лайфхаками, своїми такими набуттями з колегами, керівниками аматорських колективів.
Хоча колективи аматорські, але рівень професійний достатньо. Дякуємо велике керівникам за те, що несуть наш фронт, за те, що займаються з дітьми. Дякуємо батькам за те, що далі продовжують вкладати в своїх дітей все найкраще.
Мені в наш дім ніколи Не прийти, з мого серця мальва проросла.
В рамках фестивалю презентували виставку образотворчих робіт вихованців другої художньої школи. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.